В ці святкові дні ми продовжуємо з вами осмисляти величну подію Різдва Христового. Творець усього світу увійшов у своє творіння. Невидимий став видимий і нескінченний вмістився в скінченну людину. І от в сьогоднішньому Євангелії ми з вами чули про події, які відбулися невдовзі після Різдва. Ми чули з вами, як засліплений жагою до влади Ірод наказав убити всіх віфлеємських немовлят, сподіваючися погубити і обіцяного пророками царя. Але ангел попередив Йосипа, і той разом із немовлям та його матір'ю сховалися від рук убивць у Єгипті. Але перед тим архангел Гавриїл обіцяв Діві Марії, що немовля буде великим і царюватиме над домом Якова навіки. А Єлизавета назвала Марію матір'ю Господа. І от ми бачимо, що Господь, цар, владика, з'явився на землю не зі славою і не в оточенні тисяч ангелів, а як останній раб. Бог, який нескінченно любить нас, не залишив нас у глибині нашого падіння і прийшов до нас і став як один із нас, до кінця розділив з нами нашу земну долю. І що найдивовижніше, що відкривається в сьогоднішньому уривку, це те, що безсмертний Бог, втілившись, прийняв у себе можливість померти. Адже якби Богонемовля не могло б скуштувати смерті, то загроза від надісланих Іродом убивць не була би такою реальною і не було би потреби тікати з Віфлеєма і переховуватися в Єгипті. Немовля ще не встигло нічого ні зробити, ні навіть сказати, а сили зла вже організували на нього полювання. Син Божий, сам Бог прийшов у цей світ і прийняв у себе можливість смерті. А враховуючи те, що цей світ від, від першого ж дня захотів його вбити, то ця смерть була неуникною. Є ще одна думка, яка спадає у роздумах над сьогоднішнім Євангелієм. Христос разом із своєю сім'єю був змушений полишити батьківщину, втікати від вбивць і стати, по суті, біженцем на чужині. І сьогодні, під час війни, яку розв'язала проти нас Росія, яка, як сучасний Ірод, не зупиняється і перед вбивством дітей, багато хто з нас став біженцем. У Христа і Божої Матері, які, як ніхто, знають гіркоту цієї долі, має бути повно розуміння і втіхи для таких людей. А хто допомагає біженцям сьогодні, той в особі цих ближніх допомагає самому гнаному Христу. Повертаючись до тих подій, ми бачимо все ж таки, що не тільки Ірод і люди його типу жили в той час і зі страхом очікували приходу царя. Церква сьогодні святкує пам'ять родичів Христових по плоті.
святих царя Давида, праведного Йосипа Обручника і апостола Якова, брата Господнього. Без їхньої віри та бажання творити волю Божу Господь не зміг би втілитися і не зміг, і не зміг би нас спасти. Бог настільки високо цінує, цінує людину, що ніколи не ламає її свободну волю. Тому Бог зміг зробити наше спасіння тільки тому, що багато праведних іудеїв чекали на нього і виконували його волю. Як, наприклад, Пресвята Богородиця в смиренні відповіла Архангелу: «Ось раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І тільки тому, що святий Йосип не засумнівався у словах ангела, а зробив Божу волю, повів дитя і його матір до Єгипту і не дав їм загинути. А в той момент будь-які сумніви і зволікання могли коштувати їм життя. І як Господь не зміг створити наше спасіння без відповідного руху йому назустріч від людини, так і конкретно кожного з нас Він може врятувати тільки тоді, коли ми самі відкриємося Йому, коли самі станемо всім своїм єством творити Його святу волю, Його заповіді. Адже і святі, яких ми пам'ять сьогодні святкуємо, увійшли в Царство Небесне не тому, що вони були родичами Христа, а тому, що вони творили волю Божу. Нам іноді може здаватися, що Йосипу, братам Господнім, можна позаздрити, адже ми і постимо, і молимося, і беремо участь у церковних таїнствах тільки для того, щоб стати ближчими до Бога, ближчими до Христа. А його родичі могли з ним спілкуватися, могли бачити, могли відчувати. І все ж таки не за кровну близькість Господь прийняв їх у Царство Небесне. Євангеліст Матфій доносить до нас імена братів Господніх – Яків, Іосій, Симон та Юда. Але сьогодні ми згадуємо з них лише одного Якова, тому що лише він повірив у Христа і став прикладом для християн, став стовпом Єрусалимської церкви. А про інших братів апостол Іоанн пише так, що і брати не вірили в Ісуса. І ще один приклад для нас сьогодні є. Це, це один з апостолів, один з найбільших апостолів, апостол Павло, який не знав Христа у земному житті і дуже мало спілкувався з тими, хто знали Ісуса в земному житті. Про це він пише в сьогоднішньому апостольському уривку так. «Коли ж Бог, який обрав мене від утроби матері моєї і покликав благодаттю своєю, благоволив відкрити в мені силу Сина свого, щоб я благовістив його поміж язичників, то я не став тоді ж радитися з плоттю і кров'ю і не пішов до Єрусалима до тих, що стали апостолами раніше за мене, але пішов до Аравії і знову повернувся в Дамаск. Потім, через три роки, пішов я до Єрусалима побачити Петра і пробув у нього днів п'ятнадцять. Нікого ж іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього». А в іншому місці апостол Павло пише так, що він розсудив сам для себе, не знати взагалі нічого, крім Ісуса і того розп'ятого. Отже, ми можемо бачити, як апостол Павло, який не знав Ісуса в земному житті, не заздрив тим, хто його знали, не шукав від них ніякої настанови. Він просто знав Ісуса Воскреслого і виконував Його заповіді. Тож, якщо і ми будемо Його знати і любити, то будемо і виконувати Його заповіді. І саме тоді ми станемо Його сім'єю, бо сам Господь сказав так: хто виконуватиме волю Отця мого Небесного, той мені брат і сестра і мати. Тож нехай сьогоднішнє, сьогоднішні уривки як з Євангелія, так і з апостола, як приклад родичів Ісуса Христа по плоті, так і приклад апостола Павла, який не знав Ісуса в тілі, надихають нас творити волю Божу, щоб ми стали Його сім'єю. Амінь.